Доброго дня, любі друзі! Сьогодні нам у редакцію надійшов дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Два роки я не спілкуюся з матір'ю. Раніше в нас були гарні стосунки. Я довіряла їй багато особистого. Перед виїздом за кордон я попрохала маму дивитися за моєю квартирою. Мама пообіцяла здати її гарним орендарям і слідкувати за порядком. З чистою совістю і спокійною душею я поїхала в Англію на навчання. Провчилася я чотири роки на факультеті англійської філології. Навчалася і трішки працювала. Оскільки я отримувала стипендію, то могла собі дозволити працювати лише на вихідних. До того ж, мама надсилала гроші зі здачі квартири. Так, там було небагато, адже життя в Англії не дешеве, але я була рада тим коштам. Мама казала, що орендарів знайшла серед знайомих. Описала їх в декількох словах. Молода пара без дітей. Тримали папугу та рибок. Я була проти котів та собак. Вони псують меблі та залишають після себе дуже багато шерсті. Дітей у пари не було, вони тільки побралися. Працювали онлайн, тому завжди були вдома. Мама старалася їх не турбувати. Все-таки молода пара, якось незручно приходити до них з неочікуваними візитами. Приходила тільки, щоб зняти показники з лічильника і взяти гроші за квартиру. Прийшов перший рік, за ним другий. Орендарі не бажали від'їжджати. Їх влаштовувала моя квартира. Подружжя постійно продовжувало контракт. Мені ж краще, не треба хвилюватися, що гроші пропадуть. Після закінчення навчання я пропрацювала ще рік в Англії на один маленький журнал. Взяла відпустку і приїхала додому. Неочікувано, хотіла зробити мамі сюрприз. Все вдома було рідним. За п'ять років на чужині я не звиклася з менталітетом англійців. Вдома все одно краще, тут все рідніше. Біда лише з зарплатами. Вирішили б це питання, і все буде добре. Через годину після приїзду я стояла під маминими дверима. Подзвонила в дзвіночок, серце тріпотіло, наче пташка. Не бачила неньку скільки років. Зараз обійму її, поцілую в щічку і розтану в її обіймах. Я неймовірно сильно сумувала за нею всі ті п'ять років. За дверима була тиша. Я знову подзвонила в дзвіночок, чекала хвилини дві. Весь той час чула, як стукіт мого серця віддавався шумом в моїх вухах. Напевно, мами немає вдома. Погана все-таки ідея приїжджати без попередження. Вийшло вкрай по-дурному.
Здаватися я не хотіла. Вирішила прогулятися до своєї квартири. Стало украй цікаво, а що ж змінилося там за скільки років? Може, зробили нову зону для відпочинку? Чи відремонтували дороги? А ні, знаю, зробили новий дитячий майданчик. Коли я їхала, мер міста почав будівництво великого дитячого майданчику. Про майданчик вгадала. Він, правда, був великим. Я навіть не очікувала побачити аж п'ятнадцять гойдалок в одному місці. Асфальт новий, зелені багато. На жаль, для дорослих нічого не придумали, але поставили багато гарних лавочок. Колю! Якась жінка кричала так гучно зі свого балкону, що її чув весь двір. Забери Максима, він заважає мені розвішувати білизну. Я підійняла голову догори, хотіла подивитися на крикуху. Я її знайшла доволі швидко. То була моя сестра на балконі моєї квартири. В голові задзвеніло, адже я одразу все зрозуміла, але не хотіла визнавати. Ось на балконі і мама з'явилася. Вона про щось говорила з сестрою. Я спостерігала за ними і ледь тримала себе в руках. Йти одразу на розбірки немає сенсу. Треба заспокоїтися. Тільки через три години я постукала в двері своєї квартири. Мені відчинила сестра і зомліла через декілька секунд. Її чоловік підняв паніку. Мама просила пробачення, а потім незрозуміло, в чому мене звинуватила. Через якийсь час прохала віддати їй всі гроші, що вона мені присилала. Ти поїхала не аби куди, а в Англію. Там легше жити. Гроші течуть, наче мед. В сестри нічого немає, ти повинна мене зрозуміти, казала мені матір, але не так структуровано. Вона постійно пригала з теми на тему. Мамо, а чиї гроші ти мені присилала? Свої, тому поверни. Ага, а сестра жила тут безкоштовно? В мене серце почало боліти. Хотіла випити валідолу і запити чаєм з мелісою. Як безкоштовно? Обурилась матір. Вона комуналку платила. Мені все було ясно. Довелося всю свою відпустку витратити на виселення сестри. Квартиру я зачинила і нікому не здавала. Треба було зробити ремонт. Сестра зіпсувала все, що могла. Вже третій рік вона стоїть зачинена, а матір не бере від мене слухавку. Повідомлень не читає. Як живе сестра, і гадки не маю. Мені байдуже. Любі друзі, чи сподобалася вам історія? Напишіть свої враження нам у коментарі.